Приготувала собі на завтра на роботу обід, взяла ось таку квашену капусту і приготувала піту. Зараз залишу вам рецепт. Тільки думаю, у що її загорнути. Мабуть, загорну її у фольгу. Все це охайненько покладу у холодильник, а завтра візьму з собою. Обсмажую піту з двох боків. Прибираю піту на тарілку. Сюди ж на пательню виливаю яйце. Розподіляю його по пательні і швидко, поки яйце не приготувалося, поміщую сюди піту. Все це перегортаю, додаю кетчуп, майонез, варену ковбасу, огірок, укроп. І все це загортаю. Все, страва готова.